Вітаю! Сьогодні наша перша лекція, яка присвячена юридичним питанням. Розглянемо тему визначення понять домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство, насильство стосовно жінок. Стамбульська конвенція визначає таке поняття домашнього насильства, як це акти фізичного, сексуального, психологічного, економічного насильства, які відбуваються в лоні сім'ї чи в межах місця проживання, або між колишніми чи теперішніми подружжями або партнерами, незалежно від того, чи проживає правопорушник у тому самому місці, що й жертва, чи ні, або незалежно від того, чи проживав правопорушник у тому самому місці, чи жертва, чи ні. Національне законодавство, зокрема Закон України про запобігання і протидію домашнього насильства, визначає домашнє насильство таким чином. Це діяння, дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають, не перебували в родинних відносинах, чи у шлюбі між особою, між собою, незалежно від того, чи проживає, проживає особа, яка вчинила домашнє насильство, в тому самому місці, що й постраждала особа, а також погрози вчинення таких дій. Гендерно зумовлене насильство. Національне законодавство не містить визначення цього поняття, але є е, таке поняття, як насильство за ознакою статі. Це поняття закріплено в законі України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків. І воно визначає діяння, спрямоване проти осіб через їхню стать або поширення в суспільстві звичаї чи традиції, стереотипне уявлення по соціальній функції жінок і чоловіків, або діяння, що стосуються переважно осіб певної статі чи зачіпають їх непропорційно, які завдають фізичної, сексуальної, психологічної або економічної шкоди чи страждань. Наступне поняття – це насильство проти жінок. Стамбульська конвенція закріплює таке визначення, як порушення прав людини і форма дискримінації стосовно жінок та означає всі акти насильства стосовно жінок за гендерною ознакою, результатом яких є або може бути фізична, сексуальна, психологічна або фізична шкода чи страждання стосовно жінок, в тому числі погроза таких дій, примус, свавільне позбавлення волі, незалежно від того, відбувається це в публічному або приватному житті.
Види насильства домашнього буде розглянуто окремо в іншій лекції моєю колегою. Важливо розуміти, що всі ці поняття, домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство, насильство проти жінок, вони між собою поєднані. Можна сказати, що домашнє насильство – це одна із м- найчастіших форм гендерно зумовленого насильства та насильства стосовно жінок. В Україні та загалом в світі жінки і дівчата потерпають від гендерного зумовленого насильства найчастіше, ніж чоловіки. Але важливо зазначити, що чоловіки також можуть бути жертвою гендерно зумовленого насильства. Водночас варто зазначити, що стереотипне уявлення про жіночність, чоловічність, обов'язки, поведінку жінок та чоловіків можуть впливати на те, що чоловіки взагалі можуть не звертатися за допомогою, коли вони стали жертвами домашнього насильства. Тому насильство, факти насильства щодо чоловіків можуть залишатися прихованими. А тепер поговоримо про те, які види, види гендерного зумовленого насильства зазначені в Стамбульській конвенції. Стамбульська конвенція закріплює певний перелік а, видів гендерного зумовленого насильства. А, цей перелік не є вичерпаним, але ті держави, які ратифікували конвенцію, повинні змінити своє національне законодавство і е, зробити так, щоб ті види насильства, які вказані в Стамбульській конвенції, за ними наступала кримінальна відповідальність у національному законодавстві тої чи іншої держави. Тепер поговоримо, які це види насильства закріплені в Стамбульській конвенції. По-перше, це домашнє насильство. Далі це сексуальне насильство, зокрема зґвалтування. Потім примусовий шлюб, примусовий аборт, примусова стерилізація, каліцтво жіночих геніталій, сексуальне домагання, сталкінг, злочини, вчинені в ім'я так званої честі. Не всі ці явища з цього списку а, передбачають відповідальність в Україні. Хотіла б зупинитися на таких явищах, як сексуальне домагання та сталкінг. Наразі в українському законодавстві немає кримінальної відповідальності за ці діяння. Перше, сексуальне домагання. Хоча в українському законодавстві і є визначення, що таке сексуальне домагання, але воно закріплено в законі про забезпечення рівних прав, можливостей у жінок та чоловіків і має досить обмежений характер порівняно з визначенням Стамбульської конвенції. Зокрема, сексуальними домаганнями згідно законодавства України розглядаються лише такі випадки домагань, які відбуваються на робочому місці, коли жертва і кривдник перебувають в випадках підпорядкованості, ну, коли це трудові відносини, да, коли жертва може бути вище за рангом. А згідно стандартам Стамбульської конвенції, сексуальне домагання не обмежується сферою роботи і можуть відбуватися будь-де – в громадському транспорті, в парку, на вулиці, в магазині, в навчальному місці, навіть в мережі інтернет. І кривдником може бути будь-хто – начальник, колега, підлеглий, знайома і незнайома людина. Стамбульська конвенція визнає серйозність сексуальних домагань і заохочує держави встановити кримінальну відповідальність за це правопорушення. Ну, однак наразі в українському законодавстві не встановлено кримінальної відповідальності за такі діяння. Наступне діяння – це сталкінг або переслідування. В нашому законодавстві взагалі немає визначення, що таке сталкінг. Тому звернемось до Стамбульської конвенції. Вона визначає, що переслідування – умисна поведінка, яка полягає в неодноразовому вчиненні загрозливих дій стосовно іншої особи, що змушують її непокоїтися за свою безпеку. Як і сексуальне домагання, сталкінг є дуже поширеним видом насильства в Україні. За даними громадських організацій, за цим видом насильства потерпає кожна десята жінка. Але ну, багата більшість населення мало що знає, що таке сталкінг. Можливо, десь чули в соціальній мережі або від громадських організацій. І ну, головною причиною є те, що в нашому законодавстві немає визначення, що таке сталкінг. Ці злочини не визнаються, ці дії не визнаються, я вибачаюсь, ці дії не визнаються злочином в Україні, державні органи взагалі не ведуть статистики за цим, за цими діяннями. Сталкінг може мати багато форм прояву. Це може бути фізично відбуватися, коли особу переслідують, коли їй повідомляють, то що її переслідують. Кривдник може приходити на роботу, на місце навчання, будь-яке інше місце, де перебуває жертва. Він може погрожувати або вчиняти фізичне насильство щодо її знайомих, родичів, домашніх тварин, псувати її майно. Також сталкінг може відбуватися онлайн, коли людину постійно надсилають якісь, якісь образливі повідомлення, коли поширюють про неї неправдиву інформацію, коли присилають фотографії інтимного характеру або взагалі розсилають інтимне фото, або поширюють інформацію, на яку особа не давала згоду на поширення. Наразі, у зв'язку з тим, що Україна вже ратифікувала Стамбульську конвенцію, то в нашому законодавстві будуть відбуватися зміни, які якраз можуть надати механізми для захисту прав постраждалих людей у цій сфері. Наступна тема буде присвячена принципам надання допомоги постраждалої особи. Хто, кожен, хто взаємодіє з жертвами гендерно зумовленого насильства, повинен керуватися чотирма головними принципами. Перший принцип – це повага. Все, що ви будете робити, потрібно робити з повагою до вибору, до бажань, до прав, до гідності тих людей, які звертаються до вас за допомогою. Наступний принцип – це безпека. Безпека осіб, які постраждали від насильства. Безпека осіб інших, які проживають з постраждалою особою, є дітьми або іншими родичами. Безпека осіб, які надають допомогу, має бути головним пріоритетом для всіх учасників. Наступний принцип – конфіденційність. Постраждала особа має право самостійно визначати, кому розповідати і що розповідати. І зберігати конфіденційність означає не розголошувати будь-яку інформацію. Четвертий принцип – жодної дискримінації. Означає, що особи, які пережили насильство, повинні отримувати справедливе ставлення до себе незалежно від раси, віку, кольору шкіри, релігії, національності, сексуальної орієнтації або будь-яких інших ознак. Важливо знати, що робити, коли хтось просить у вас допомогу. Потрібно надати повну інформацію про соціальні послуги, доступні послуги. Перш ніж контактувати з іншою особою, потрібно запитати згоду постраждалої особи. Не потрібно змушувати постраждалу особу робити те, що вона не хоче. Потрібно знати, розуміти і усвідомити, з якими ситуаціями ви можете впоратися, а з якими не можете. Ви як особа, яка допомагає в питаннях насильства і консультує інших людей, потрібно бути в курсі всіх послуг, які в вашій місцевості доступні для постраждалих від насильства, які є лінії гарячі телефонні, Можна визначити послуги, які надаються взагалі іншими організаціями в вашому регіоні. Це медична допомога, психосоціальна підтримка, юридична допомога, притулки. Не потрібно шукати в проактивний спосіб людей, які постраждали від домашнього насильства. Вам не обов'язково знати, чи знаходиться людина в насильстві, щоб надати їй повну інформацію, да, куди звернутися за допомогою, або просто вислухати її. Якщо є якісь занепокоєння у вас, ви можете звернутися до спеціалізованих осіб, але завжди потрібно пам'ятати про принцип конфіденційності. Захищайте особистість і безпеку постраждалої особи. Не пишіть, не фотографуйте, не розповсюджуйте її особисту інформацію про постраждалу особу, про її сім'ю, про її історію. Ну, просто так не потрібно цього робити. І потрібно завжди пам'ятати, яка ваша роль. Я можу навести приклад, який стосується якраз розповсюдження особистої інформації, яка могла повлекти небезпеку як для постраждалої особи, так і для нас. У двадцять першому році до нас звернулася жінка, яка після сварки з чоловіком опинилася в лікарні, у неї була зламана рука. Вона просила допомогти їй зі збором коштів на операцію і потім знайти будинок, якесь інше приміщення, де вона могла би проживати зі своїми дітьми, коли вийде із лікарні. Ми зробили пости про збір допомоги. А в цих постах ми не вказували, як звуть жінку, ми замалювали їй обличчя, ми намагалися повністю знеособити її, щоб ну, її знайомі або друзі, ну, не змогли пізнати, що це дійсно вона, да, і ця інформація не поширилась між людьми, і жінка би залишалася надалі в безпеці в лікарні, а ми б виконували свою роботу. Ці наші пости розлітилися дуже швидко, як то кажуть, маленьке містечко Ірпінь, і до нас звернувся, звернулася одна особа, адвокат, політик, який е, попросив номер телефону постраждалої і казав, що він надасть повну юридичну підтримку постраждалої особі в кримінальній справі, якщо вона буде відкрита.
Ми просили цього адвоката, якщо він поїде на зустріч з жінкою і буде робити якісь фото або відео, не знімати її обличчя. А якщо він буде знімати, то потім, ну, замалювати його. Ми, перш чим давати номер телефону, ми звернулися до постраждалої особи і запитали, чи можемо ми дати номер телефону. Це адвокат, але ми розуміли, що може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Він може допомогти, дійсно, а може просто використати цю ситуацію, ну, для себе. Ми повідомили про ці ризики жінці, і вона погодилася зустрітися з ним. Ми були дуже обурені, коли побачили прямий ефір. Задавав особисте питання, він знімав її лице і виклав це в соціальні мережі, чим потім повлік не дуже хорошу ситуацію як для жінки, так і для нас. Тому що потім чоловік жінки, коли дізнався, хто саме допомагає їй, приходив до нас, погрожував, приходив до нашого орендованого приміщення, де працювала наша дівчатка і допомагала іншим людям, погрожував їм. А моя колега, голова нашої організації, більш детально <laughs> розповість про такі ситуації, які можуть виникати, які можуть нести небезпеку саме для особи, яка допомагає, що потрібно робити. І тому що цей чоловік більш повідомлень присилав їй в особисті, на особисту сторінку в мережі соціальній і намагався, намагався нас притиснути і видати інформацію по місцезнаходженню його жінки. Дякую за увагу. До наступної лекції.